Привіт! Подивись, до нас завітав гість з іншої планети. Але от біда, він не розуміє нашої мови, адже у нього на планеті спілкуються зовсім інакше. Давай йому розповімо, які звуки існують у нас і що таке букви. На землі нас оточує багато звуків. Це і звуки природи, звуки можуть видавати тварини, а також звуки можуть утворювати різні предмети. Усе це немовні звуки. Та існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути схожими. Та кожна мова унікальна та красива. Привіт!
Салют. Хай. Нихао. Алоха. Гамарджоба.
Наша мова називається українською, і у ній є тридцять вісім звуків. А на письмі звуки позначаються буквами, і їх в нашій мові тридцять три.
Звуки ми можемо чути, говорити, співати, а букви бачити, писати та читати. Наш інопланетний друг зрозумів, які існують звуки та чим звук відрізняється від букви. І чекає, коли дізнається ще щось цікаве про українську мову. А зараз пора прощатись.